Ось такий отдых. Вірніше, не отдых, а проживання вже більше року. В таких умовах. Як ви вважаєте, як умови? Я теж думаю, що умови не самі лучші. До речі, напротив, це будинок, він під знос іде. Його помаленьку розбирають, як карточний домик. Щось прораби профукали. Не так, як у нас пропили цемент. Просто щось пішло не так в конструкції і її забракувало. Зараз розбираються. Таке теж буває в Штатах. Це залив Майамський. Тянеться десь на кілометрів 100 приблизно. Виритий в 50-х годах 20-го століття. Сотні екскаваторів рили його. Ну, робота видно, на лицо картинка. Венеція, я думаю, даже віддихає. Так, яхточку мать біля двору. З хати вийшов і сразу можна пригати в воду. Рибалка. Ну і яхтинг. Саме основне. Виход в океан, воно підйомний мост. До речі, зараз він піднімається. Пішла ця мачтова яхта, висока мачта, під високі піднімають моста. Дякую за увагу. До зустрічі. Якщо було цікаво, підпишемося. Всі разом лайкнем, підтримаємо початкового ютубера.